Доброго вечора. Сьогодні ми спроба друга. Пробуємо парувати оцю чорну кроличку. У нас їх п'ятеро. Не вдалося вчора спарувати оцю. У нас є тут з риженьким, яка вагою 3200. Ось вона бігає. Будемо чорну зараз вкидати і пробувати, яка ситуація вийде. Треба вже парувати, їм більше ніж 7 місяців. Вже срок підійшов, вагова категорія їм підходить, але питаємося зловити їхній цикл парування, коли вони хочуть. Це таке щепетільне питання, тому що тікають, підсували, підкидали оцю кролицю, вона тікала від кроля. Зараз подивимося, як себе буде вести чорна. Вже потрібно щось робити з цим племенем. А у нас оця кроличка, що приводила вже два рази, ось. Ми відселили від неї малят, і вона відпочиває у нас місяць-півтора. Ми її поки не опліднюємо і не підкидаємо, вона у нас на відпочинку літньому, вона на релаксі. Ну а зараз займемося оцією чорною. Спостерігаємо ситуацію, як себе веде кроличка. Не дуже їй подобається наш папа-опліднювач. Він себе веде так, як треба, але кроличка, вона тіка, бачите, тіка. Дуже не дається. Забивається в куток. Йому хочеться, але тут не важливо, що хочеться йому. Порадьте, як виявляти, коли охота у кроля, у кролиці, верніше, що правильно зробити опліднення, тому що вже намагаємося другий раз, а у нас не виходить. Нема у них охоти. Що робити в такій ситуації? Підписники, підкажіть, будь ласка. 5 кролиць і вже друга відмовляється. По вазі вони підходять, але коли буде у них охота, як це оприділити?